Кожен сезон у аграрія починається з вибору кращого для посіву сорту озимої пшениці. І побажання фермера стандартні – щоб добре сипала, менше хворіла і мала адекватну ціну. Все це поєднують в собі нові високоврожайні сорти озимої пшениці селекції Одеського селекційного приватного інституту, що мають і високі якісні показники по врожайності, і унікальну властивість – високу стійкість до основних хвороб.
Насіння Одеського селекційного приватного інституту – це, по-перше, це основне генетика. Друге – це створення імунних, імунних сортів, які не будуть використовувати, при яких не будуть використовуватися фунгіциди. І основне – це величезна якість. У нас є три сорти, які вже зарекомендували себе як найкращі серед українських сортів. Це пані Оля, це О С П Пріор і це хліб Арієв. Дві куль-, е, д-, два сорти – це остисті, це южний, е, е, південний тип а, сортів, а інше, хліб Арієв, це безоста пшениця. Золоце і Гефест – це дві, е, два сорти, які вже стоять і чекають свого часу, коли ми віддамо їх в руки аграріїв.
П'ятірка цих сортів здивує кожного аграрія і масою тисячі зерен, і надзвичайно міцною структурою колосу. Фермерам імпонує їх висока продуктивність за мінімального захисту.
Купили в них двадцять чотири тони елітного насіння пані Оля і першої репродукції сто чотири тони О С П Пріор. Зерно було таке крупне, що я його в нас, в нашій зоні, не бачив такого крупного. В общем, щоб ви розуміли, маса тисячі зерен була сорок два грама. От, то вирішили купити ту кількість насіння, посіяли. Чесно будемо казати, задоволені. Задоволені тим, що не збрехали, що дійсно не хворіють, жодної болячки немає.
Ті аграрії, які вже купували хоча б один із цих сортів, на власному досвіді реально переконались – ця пшеничка таки добре родить. Як то мовиться, бункер показав.
В прошлому році ми е, покупали е, тут семена е, ОСПІ Пріор, е, посадили спеціально е, для сравнення, два сорта посадили. Е, е, цей сорт ОСПІ Пріор і одеської селекції е, гурт е, одеський, виходить. Е, Равноценні повністю е, условия, е, на пару посіє, посіяно. Е, візуально, е, в принципі, вже зараз видно, що колос у ОСПІ Пріор побільше, е, гурта по, поменше. Мене е, сильно вразило, виходить, коли ми е, аналізували посіви, об'їжджали. Кожен раз я, коли заходив, перший раз я заходив е, в стик посіва між одним сортом і другим, то знаходив сильно велику різницю, різницю в болячках. Е, сильно було поражені, виходить, нижній ярус в одеського сорта, цього сорта абсолютно практично не було. Єдиничні, там капочки буквально, можна сказати, що, що взагалі не, не поражені. Це ОСП Приор – це дійсно той сорт, який стійкий до, до, до хвороб на даний момент. Одна обработка фунгіцидна, це хорошим фунгіцидом, щоб обробити, це треба тридцять доларів положити на гектар. А це посчитати на, на, на весь об'єм, це дуже великі суми. Плюс топчеться, це, проходи топчуться, це дуже великі затрати лягають на, на, на хазяйство. Економічно це дуже накладно.
Розповідати можна довго, але найкраща реклама для сорту пшениці – це поле сусіда.
Ми з фахівцями Обрія, з фахівцями Обрія дуже часто, майже кожен день, спілкуємося по відношенню даних, даного насіння. І наше господарство межує з даним господарством Обрій, і ми бачимо, відслідуємо, як вони працюють, яка технологія, як ми працюємо, і тягнемося, стараємося для того, щоб більший урожай був. І бачимо, що ми на правильному путі для того, щоб отримати добрий, добрий врожай.
Безості сорти озимої пшениці селекції ОСПІ теж здатні давати багаті ужинки, навіть в умовах ризикованого землеробства, як на хорошому агрофоні, так і на помірному. Секрет сортів Одеського селекційного приватного інституту – унікальна генетика. Саме тому багатьом аграріям вони і до вподоби. І з'явившись одного разу на полі фермера, сорти селекції ОСПІ стають основними у пшеничному сортименті сотень господарств в різних регіонах України – від Бессарабії до Слобожанщини.
Вже третій рік ми купуємо сорти з Обрію. Е, в основному це був у нас сорт Пріор, на якому ми це все питалися, скажімо так, відточити цю технологію з, з маленькими нормами висіву, скажімо так. І на перший погляд це здавалося чимось таким ось, що може не збутися наші надії, те, що ми хотіли. Але, але коли ми побачили результат навесні, а наступного майбутнього року, це в умовах спеки, яка була у нас на Бессарабії, то зібрати, скажімо так, доволі таки пристойний результат, Це вдалося нам. Чим сподобалось? Дуже гарно куститься пшениця, дуже гарно ці сорта з обрія. В цьому році ми геть пробували висівати півтора мільйони. І я вам скажу, що досить таки непогано. Не боліють семена. Вже другий рік ми геть від... відійшли від фунгіцидної обробки, геть відійшли. Тому що виходиш на поле, дивишся на листок, дивишся на колос і розумієш, що йому нічого не потрібно.
С прошлого года уже сотрудничаем, покупаем, э, развиваю, пытаюсь это совершенно инновационное, такие, инновационный продукт э, представить э, в Восточной Украине. Однозначно перспективно и показывают превосходнейшее качество. То есть в топе, в топе вот с самыми лучшими.
З підприємством «Обрій» ми працюємо давно вже в цьому. І в прошлому році ми купили біля трьохсот тонн їхнього насіння. Значить, взяли ми Пріор насіння найбільше. Ну, в цьому році дуже довольні ми ними, цими їхнім насінням, дуже гарна пшениця. Десь на такому рівні, як в них на демонстраційних ділянках, тобто нема різниці, де що вони видають на демонстрацію чи продають, тобто досить насіння якісне.
На сьогодні офіційним виробником та постачальником насіння пшениці сортів селекції О С П є насіннєве господарство «Обрій М Т С» з Роздільнянського району Одеської області. У синергії з вченими-селекціонерами, завдяки інвестиціям, щорічним дослідам і пошуку нового, спеціалістами насіннєвого господарства «Обрій М Т С» постійно вдосконалюється селекційна програма і, відповідно, підвищується якість готової насіннєвої продукції. Тож телефонуйте на номери, вказані на екрані, і фахівці насіннєвого господарства «Обрій М Т С» нададуть відповіді на усі ваші запитання та допоможуть підібрати той сорт пшениці, який оптимально підійде саме під ваші побажання і польові умови вашого господарства.
Мы сами находимся в Николаевской области, это примерно недалеко отсюда, да, поэтому мы находимся в области рискованного земледелия сейчас. У нас засушливые годы, вот были последние три года, когда были очень печальные, ну, этот год тоже, вот, и поэтому мы видим своими глазами, что происходит. То есть есть теория, есть практика. Когда мы на практике видим результат, когда мы на практике видим урожай, когда мы на практике понимаем, что то, что мы можем посоветовать своим друзьям, да, и мы можем за это отвечать. Но опять же есть финансовая составляющая тогда, что если мы тут экономим на фунгицидах, да, и тут на фунгицидах сэкономится десять, там, может быть, сорок долларов на гектаре, да, то есть это заработанные деньги. То есть мало того, что посевмат будет стоить, скорее всего, дешевле, посмотрим по цене, да, там где-то будет сэкономленный, и на фунгицидах будет сэкономленный, то есть сто долларов на гектаре, я думаю, любое хозяйство в Украине не скажет, что это мало. Любое хозяйство в Украине скажет, что это экономически целесообразно.
Коли береш олівець в руку, папір і починаєш рахувати з норми висіву, якщо традиційні сорта в нас висівають чотири з половиною, п'ять з половиною мільйонів на гектар і півтора-два, то це вже ти, скажімо так, на посіві економиш гроші. А якщо додати до цього економію фунгіцидів, Як мінімум, це два, дві обробки фунгіцидом, то це таки приносить зиск, як то кажуть, має зиск.
Обирайте найкраще насіння озимої пшениці від Одеського селекційного приватного інституту, адже з цими сортами аграрії багатшають швидше.
Купуйте наше насіння і приєднуйтесь до нас.